Доброго дня, діти! Сьогодні в нас дев'яте квітня, вівторок дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні на занятті ми якраз будемо говорити про дні, про дати, про числа і про символи. Зверніть увагу, ми вже з вами говорили про символи, але повторюємо ще раз, що ж таке символи? Це знаки, які про щось говорять. Наприклад, якщо ми подивимося ось на такий знак, що говорить? Що це зима. Якщо такий знак, то це говорить, мабуть, про що? Що це осінь, дощі йдуть. А такий знак веселий, сонечко в нас, це який знак? Це літо. А це знак чого? Це знак весни. Бо ніби дерева розпускаються, і хмаринки є, і сонечко є. Це весна. Отже, наш, нас рік має чотири пори року. Зима, весна, осінь, літо. А тепер ми з вами подивимося на календар і з'ясуємо, як же, що нам він говорить. Коли ви вивчаєте ви місяці, то ви знаєте, що в кожній порі року є три місяці. Але коли ми їх вивчаємо, вам, мабуть, важкувато. І людина е, витворила або придумала е, календар. Ось ми з вами цей календар і розглянемо. Діти, ось на прикладі такого календаря ми з вами і роздивимося і символи, і що вони говорять. Починається кожен календар із січня місяця. Січень, лютий. А ми знаємо, що у нас зимовий місяць ще й грудень. Він закінчує рік. Тому починається рік із січня, і календар завжди починає розрахунок свій із січня місяця. Тут два зимових місяці, потім три весняних місяці, три літніх місяці і три осінніх місяці, а грудень закінчує рік. Давайте звернемо увагу, як же як розпізнавати календар. Тут написано П Н понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Неділя завжди йде червоним. Чому? Тому що неділя – вихідний день. І всі цифри стоять червоними.
Тепер зверніть увагу, що у нас е, понеділок і у нас ось е, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Це в нас тиждень, він позначає тиждень. Це другий тиждень, третій тиждень, четвертий тиждень. Ще тепер зверніть увагу, що не всі місяці мають тридцять один день. Шукаємо місяць січень, далі йдемо, місяць березень, далі йдемо, місяць липень, місяць серпень і жовтень, і грудень. Тобто ви самі потім, вам домашнє завдання, порахуйте, скільки місяців самих довгих. Самий короткий місяць – це лютий. Він має або двадцять вісім днів, або двадцять дев'ять днів. Отже, ви вже тепер дорослі діти, ви повинні розуміти, як орієнтуватися в календарі. Ми зараз з вами живемо в якому місяці? У квітні, так, це другий місяць весни. Давайте тепер розглянемо, яке ж сьогодні число. Так, у нас перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, вісьме, дев'яте. Те, що я сказала на початку заняття. дев'яте квітня, вівторок. Ось ми з вами, дивіться, друга лінія, вівторок, дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, ми з вами вивчили сьогодні, що таке календар. Ще раз, діти, розгляньте дома календар і з'ясуйте дні, числа та тижні кожного місяця. До побачення, до зустрічі!